Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань згідно порядку денного. Перше питання про звіт виконання програми економічного і соціального розвитку Мукачівської міської тергромади за перше півріччя двадцять п'ятого року. Доповідає Тоба Мар'яна Васильівна, керівник фінансового управління. А, Дерев'яник Мар'яна Федорівна, вибачаюсь.
Проект рішення про звіт виконання програми за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. У звітньому періоді Мукачівська міська рада та її виконавчий комітет зосередили увагу на фінансовій підтримці військових підрозділів та інших силових структур, вирішенні соціальних проблем і забезпеченні соціального захисту громадян. Особлива увага приділялася особам, які постраждали від військової агресії Російської Федерації, внутрішньо переміщеним особам, військовослужбовцям та учасникам бойових дій і їхнім родинам. У контексті поточних викликів основними залишаються і надалі питання щодо забезпечення стабільної роботи економіки в умовах воєнного стану, залучення міжнародної технічної допомоги та інших фінансових ресурсів для вирішення пріоритетних питань розвитку громади, подальших ро-, подальший розвиток галузей житлово-комунального та дорожнього господарства, охорони здоров'я, освіти, соціального захисту та соціального забезпечення, стимулювання залучення інвестицій у пріоритетні сектори економіки громади, зокрема промисловості, сільського господарства, туристичної галузі та інші. За із-, За підсумком першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року обсяг реалізованої промислової продукції підприємств основного кола за оперативними даними становить дев'яносто шість і три відсотка до відповідного періоду минулого року. Рівень середньомісячної заробітної плати для юридичних осіб підприємств основного кола склав двадцять одну тисячу триста гривень, що на двадцять два і чотири відсотка перевищує відповідний показник минулого року. Станом на перше нуль сьоме дві тисячі двадцять п'ятого року кількість зареєстрованих юридичних осіб становить три тисячі дев'яносто шість суб'єктів, що на сто двадцять чотири юридичні особи більше, ніж у відповідному періоді минулого року. Кількість зареєстрованих фізичних осіб-підприємців становить шість тисяч двісті чотири одиниці, що на вісімдесят чотири фізичні особи-підприємці більше відповідного періоду. Е, За звітній період Центр зайнятості сприця-, сприяв працевлаштуванню сто чотирнадцять безробітних громадян, в тому числі двадцять чотири особи з числа внутрішньо переміщених осіб. Протягом першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року нараховано різних видів державних соціальних допомог, компенсацій шість тисяч дев'ятсот двадцять три особам на суму сто двадцять чотири і два мільйони гривень.
Відповідно програмі додаткового соціально-медичного захисту матеріальну допомогу отримали шістсот дев'ять громадян територіальної громади на суму вісім і сім мільйона гривень. Згідно програми матеріальної підтримки ветеранів війни, сімей ветеранів та сімей загиблих під час безпосередньої участі у бойових діях виплачено матеріальну допомогу шістсот сімдесят особам в сумі десять і два мільйони гривень. На безоплатний і пільговий відпуск лікарських засобів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та за певними категоріями захворювань мешканцям громади надано чотири і дев'ять мільйонів гривень. На виконання заходів програми у галузі освіти, культури, молоді та спорту використані, використано коштів місцевого бюджету у сумі сімнадцять і п'ять мільйонів гривень. В рамках реалізації заходів програми благоустрою територій громади використано дев'яносто шість і вісім мільйонів гривень. Галузь архітектури та містобудування Мукачівської міської ради перебуває на етапі активного розвитку. Підвищення інтересу до місцевого планування та інфраструктурних змін створить позитивну динаміку для розвитку громади. Обсяги капітальних вкладень бюджету громади в розрізі інвестиційних проєктів на дві тисячі двадцять п'ятий рік по управлінню будівництва та інфраструктури профінансовано видатки за рахунок коштів спеціального фонду бюджету розвитку в сумі п'ять і вісім мільйонів гривень. По програмі інформатизації Мукачівської міської ради та її виконавчих органів використано два і дев'ять мільйонів гривень коштів з місцевого бюджету. Варто зазначити, що впровадження політики прозорої громади сприяло тому, що місто Мукачево увійшло до п'ятірки лідерів серед найпрозоріших містів України за рейтингом «Прозорі міста двадцять двадцять чотири». З метою активізації інвестиційної та зовнішньоекономічної діяльності у звітному періоді затверджено профіль Мукачівської міської територіальної громади у партнерстві з громадською організацією «Безбар'єрне Закарпаття» та платформою «Моє місто» розпочато реалізацію інклюзивного проєкту «Місто на дотик». У межах національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» налагоджено партнерську співпрацю між Мукачівською та Сіверською територіальною громадою Донецької області. На підтримку військових частин та інших формувань використано понад шістдесят мільйонів гривень коштів бюджету громади. Виконавчі органи Мукачівської міської ради надалі продовжують працювати над виконанням заходів та завдань, передбачених місцевими програмами та в цілому програмою економічного та соціального розвитку Мукачівської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Повна аналітична довідка щодо виконання розділів програми є опублікована на сайті Мукачівської міської ради в розрізі, в розділі «Економіка». Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступне питання доповідає Тобо Мар'яна Васильівна. Виконання бюджету Мукачівської міської тергромади за дві тисячі двадцять п'ятий рік, січень Червень.
Шановний голово, Шановний голово, шановні члени виконкому, за підсумками виконання бюджету за січень-червень дві тисячі двадцять п'ятого року слід відмітити наступне. Значить, за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року е, до загального фонду бюджету надійшло е, шістсот тридцять шість мільйонів гривень податків, зборів та інших доходів. Рівень виконання за звітний період склав сто два відсотки, понад план ми отримали одинадцять і вісім мільйонів гривень. Якщо порівнювати дохідну частину по загальному фонду бюджету в порівнянні до аналогічного періоду минулого року, то ми рухаємося в сторону збільшення. На дев'яносто три мільйони збільшилися податки, збори та інші доходи або на сімнадцять відсотків. У звітному періоді мало місце надходження та фінансування міжбюджетних трансфертів, це кошти субвенції з інших рівнів бюджетів. Їх обсяг склав двісті мільйонів гривень, левова частка була направлена сто сімдесят мільйонів гривень, це за рахунок коштів освітньої субвенції, які спрямовувалися на оплату праці з нарахуваннями працівника, педагогічним працівникам загальноосвітніх шкіл. Показники бюджету, які формують спеціальний фонд, також було виконано. Їх обсяг у звітному періоді склав п'ятдесят вісім мільйонів гривень і в тому числі понад двадцять мільйонів гривень – це надходження від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення. Тобто в цілому до бюджету ми отримали майже дев'ятсот мільйонів гривень, рівень виконання в цілому склав сто три відсотки і понад план ми отримали двадцять п'ять мільйонів гривень. Протягом першого півріччя дохідну частину бюджету було скориговано в сторону збільшення на сто сімнадцять і сім мільйонів гривень, в тому числі за рахунок перевиконання планових показників по податках, зборах та інших доходів на суму сімдесят шість мільйонів гривень. І сорок сім і два мільйони гривень за рахунок міжбюджетних трансфертів, як я вже казала, які були отримані у вигляді субвенцій, субвенцій з інших рівнів бюджету. У звітньому періоді видаткова частина надалі зберігала соціальну спрямованість, в повному обсязі було профінансовано до потреб, в тому числі захищені, і, і е, ті, які мали, фін-, мали місце фінансування другої та третьої черги. На підтримку сил оборони і безпеки було спрямовано шістдесят два мільйони гривень. І на утримання та розвиток автомобільних доріг у січні-червні ми спрямували двадцять п'ять мільйонів гривень. Також у звітньому періоді мало місце фінансування е, коштів бюджету розвитку за рахунок місцевого запозичення. Е, в цьому періоді ми завантажили кредитну лінію на обсяг сім і п'ять мільйонів гривень. І е, ці кошти було спрямовано п'ять і чотири мільйони гривень на реконструкцію привокзальної площі в місті Мукачеві, на капітальний ремонт вулиці Підгородська було спрямовано один і сім мільйона гривень, майже триста п'ятдесят тисяч гривень на капітальний ремонт ЗОШ номер три. А разом з тим, у червні дві тисячі двадцять п'ятого року було достроково погашено частину основної суми боргу у сумі п'ять і чотири мільйонів гривень, і станом на перше сьоме була утворена заборгованість за місцевим запозиченням перед Укр-, А Т «Укрексімбанк», тобто, тобто, власне, з цією установою, з якою ми заключили договір, два і один мільйона гривень. На обслуговування місцевого боргу у поточному бюджетному періоді було спрямовано сто двадцять дві і сім тисяч гривень. І кредиторська заборгованість по бюджетних установах по загальному фонду за звітній період відсутня. Прошу підтримати даний проект.
Чи є якесь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам.
Дякую.
Наступне питання доповідає Келі Ірина Ярославівна про внесення змін до рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради номер сто вісімнадцять від двадцять шостого нуль третього дві тисячі двадцять першого року.
Доброго дня, шановний голово, члени виконкому. Даним проектом рішення пропонується внести зміни до додатку сім рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради номер сто вісімнадцять від двадцять шостого березня дві тисячі двадцять першого року, що стосується структури та штатної чисельності комунальної установи Центр громадськості та національних культур. Зокрема, у зв'язку з виробничими потребами та відповідно до клопотання керівника закладу, з першого вересня цього року вводяться ще дві штатні одиниці посади адміністратор. Хочу зауважити, що введення додаткових двох ставок не потребує додаткового фінансування з бюджету Мукачівської міської територіальної громади. Прошу підтримати дане рішення.
Чи є якесь запитання або зауваження? Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам. Наступні три питання доповідає Орос Люба Павлівна. Про продовження, перше з них про продовження терміну перебування дітей у закладах інституційного догляду.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету Мукачівської міської ради, даний проект рішення передбачає надати, продовжити термін перебування дітям, позбавлених батьківського піклування, у комунальній установі Мукачівський дитячий будинок-інтернат, одній дитині до досягнення повноліття, іншій дитині до, на, строком на один рік. Прошу даний проект рішення підтримати.
Є якесь запитання або зауваження? Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Даний проект рішення передбачає надати статус семи дітям з числа внутрішньо переміщених осіб, які тимчасово проживають на території Мукачівської міської громади і внаслідок масштабної агресії Російської Федерації проти України зазнали психологічного насильства. Прошу даний проект рішення підтримати.
Чи є якесь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на вчинення правочину щодо рухомого майна.
Даний проект рішення передбачає надати дозвіл батькам на підписання та нотаріальне посвідчення документів на продаж автомобілю, співвласником якої є дитина, за умови попереднього зарахування на рахунок дитини однієї другої частини ринкової вартості автомобіля. Прошу дане рішення підтримати.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання Бондарчак. Доповідає Бондарчак Людмила Михайлівна про надання матеріальної допомоги.
Даним проектом рішення пропонується надати допомогу за рахунок програми додаткового соціально-медичного захисту на двадцять шостий, двадцять четвертий — двадцять шостий роки матеріальну підтримку у розмірі сімсот сімдесят п'ять тисяч двадцять шістьом мешканцям Мукачівської міської територіальної громади. Надання допомоги стосується в основному вирішення питання, пов'язаного із придбанням або медикаментів, або лікуванням. Найбільші суми стосуються онкології та проведення операцій на серці.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання доповідає Мешко Іван Васильович, директор лікарні, про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Лікарня Святого Мартина» за другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року.
Доброго дня. За другий квартал цього року доходи підприємства склали фактично це сто три мільйони двісті вісімдесят три тисячі гривень. Згідно договору з ен ес зе у це дев'яносто один з половиною мільйон гривень, це дев'яносто п'ять і вісім відсотків від запланованих. Доход від платних послуг, доходи від платних послуг це три мільйони дев'ятсот тридцять тисяч. Кошти з місцевого бюджету п'ять з половиною мільйонів, ну і інші доходи, які лікарня отримала, це благодійні внески, дохід з місцевого бюджету на придбання ліків дев'ятсот сімдесят тисяч і інші операційні доходи, такі як відшкодування за харчування військових. Щодо видатків, то за другий квартал було здійснено видатків на дев'яносто сім мільйонів сімсот сорок тисяч, з яких майже одинадцять мільйонів – це витрати на придбання ліків і виробів медичного призначення, мільйон сімсот вісімдесят на придбання обладнання і інвентар, Е, На оплату праці витрачено сімдесят два мільйони гривень, е, на підтримання об'єкту в робочому стані два мільйони триста тридцять вісім тисяч. Е, Щодо витрат на харчування пільгові пенсії, це чотири мільйони сто дев'яносто вісім тисяч гривень. Е, За другий квартал лікарня отримала м, ліки, вироби медичного призначення на суму двадцять сім мільйонів. Е, Це надходження від е, закупівель, медичних закупівель з дер- кошти державного бюджету, а також благодійні е, надходження. Е, Малоцінні швидкозношувачі, е, швидкозношуювані е, предмети на суму двісті дев'яносто чотири тисячі гривень і е, засоби основні, і це, зокрема, медичне обладнання на одинадцять мільйонів сто сімдесят дев'ять тисяч гривень. Якщо є якісь запитання, спробую відповісти.
Є запитання? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Рішення прийнято. Дякую вам.
Дякую.
Наступне питання доповідач Чуберко Мирослава Михайлівна, керівник медичного центру «Сім'я». Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Медичний центр «Сім'я» за другий квартал двадцять п'ятого року.
Доброго дня. За підсумками другого кварталу двадцять п'ятого року медичний центр «Сім'я» отримало дохід в загальній, в загальній сумі двадцять сім мільйонів двісті шістдесят тисяч гривень. Основним джерелом доходів підприємства є кошти від реалізації послуг з медичного обслуговування населення за програмою медичних гарантій згідно договорам, договорів Н С З У. В другому кварталі двадцять п'ятого року за цим напрямком отримано доходу на суму двадцять п'ять мільйонів сто п'ятдесят шість тисяч. З бюджетів територіальних громад на потреби підприємства протягом другого кварталу двадцять п'ятого року виділено сто один мільйон шістдесят сім тисяч або три цілих дев'ять десятих відсотка з них. На фінансування витрат на оплату комунальних послуг та електроносіїв дев'ятсот сорок вісім тисяч, в тому числі із Чинадіївської селищної територіальної громади. За програмою розвитку, розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я міської територіальної, Мукачівської міської територіальної громади отримано сто дев'ятнадцять тисяч. Інші надходження – це є мільйон тридцять шість тисяч або три цілих вісім десятих відсотка від суми доходів. Щодо виконання видаткової частини фінансового плану для забезпечення статутної діяльності, за звітній період використано коштів на загальну суму двадцять шість мільйонів шістсот п'ятдесят вісім тисяч. Матеріальні витрати йшли на придбання лікарських засобів, виробів медичного призначення, тестів, паливно-мастильних матеріалів та іншого. Кошти місцевого бюджету в загальній сумі мільйон шістдесят сім тисяч в другому кварталі використано за цільовим призначенням. Витрати на оплату праці у другому кварталі складають двадцять мільйонів двісті шістдесят чотири тисячі, що становить вісімдесят відсотків надходжень від Н С З У у звітному періоді.
Щодо заборгованості заробітної плати немає. Розрахунки з бюджетом по сплаті платежів проведено в повному обсязі. Щодо інвестиційної діяльності підприємства, капітальні інвестиції в другому кварталі склали три мільйони триста, три мільйони двісті тридцять тисяч. Із них це були витрати на пов'язані з виготовленням експертизи П К Д по новому будівництву доробрату. Також придбано основні засоби на суму п'ятсот тридцять три тисячі, це закуплено кондиціонери для комфортних умов перебування в закладі. Придбано інші необоротні активи, також виконано на ремонтні роботи на Ярослава Мудрого на загальну суму п'ятсот дев'яносто вісім тисяч. Також виконано ремонт системи електропостачання і встановлення, і встановлення сонячних батарей на Ярослава Мудрого. Питома показника, питома вага цього показника в загальній сумі витрат в звітному періоді складає дванадцять відсотків. Протягом другого кварталу за рахунок централізованого постачання отримано ліки на загальну суму двісті двадцять сім тисяч та медичні вироби на загальну суму шість тисяч сімсот гривень. Сума благодійної допомоги складає сто вісімдесят сім тисяч чотириста гривень. Що використано, це ми отримали вакцини, медичні вироби, інвалідні візки, засоби індивідуального захисту і інші вироби. Просимо затвердити звіт про виконання фінансового плану підприємства
Чи якось запитання або зауваження?
за другий квартал.
Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую вам.
Дякую.
Наступні три питання буде доповідати Рудь Гліб Всеволодович. Перше з них про клопотання щодо надання пільгового кредиту.
Шановний голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься питання щодо клопотання про надання пільгового кредиту відповідно до програми «Власний дім». Є звернення від Сергія Казаченка. Наша участь в даному кредиті складає сорок п'ять відсотків, в гривневому сто тридцять п'ять тисяч гривень. Це кредит на ремонт власного будинку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження переліку об'єктів для проведення поточного ремонту з усунення аварій у багатоквартирних житлових будинках.
Даним проектом рішення ми затверджуємо перелік О С Б Б, які е, виявили і надали згоду на прийняття участі в нашій програмі по поточному ремонту будин-, багатоквартирних житлових будинків. У нас є шість звернень від О С Б Б, які надали згоду на прийняття участі е, по нашій програмі. дев'яносто відсотків здійснюється за рахунок місцевого бюджету, десять відсотків за рахунок О С Б Б. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи якось запитання або зауваження?
Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження переліку об'єктів для проведення капітального ремонту.
Даним проектом рішення передбачається затвердити перелік з двох багатоквартирних житлових будинків щодо здійснення капітального ремонту і співфінансування. Нада- е, Передбачається е, капітальний ремонт е, будинку по вулиці Стуса Василя, сім. Е, Наша участь дев'яносто дев'ять відсотків, один відсоток від співмешканців. І наступна вулиця Підгорянська, чотири, місто Мукачево, дев'яносто дев'ять і один відсоток. Це капітальний ремонт криші. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за?
Дякую.
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання доповідає Ланді Лана Тиберівна про розпорядження, прийняті Мукачівським міським головою між засіданнями виконкому.
Шановний голово, шановні члени виконкому, за період з двадцять другого липня по одинадцяте серпня Мукачівським міськом, міським головою було видано двадцять розпоряджень з основної діяльності. У виконавчих органах знаходиться на виконанні шість розпоряджень, на постійному контролі одинадцять, на довгостроковому шість. Прошу інформацію про розпорядження, прийняті Мукачівським міським головою в період з двадцять другого липня по одинадцяте серпня, прийняти до відома та затвердити розпорядження з номер двісті сімдесят сім по номер двісті дев'яносто шість. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам.
Дякую.
Наступне питання доповідає Бондарчак Людмила Михайлівна про надання матеріальної допомоги.
Даним проектом рішення пропонується надання матеріальної підтримки громадянам, які постраждали внаслідок ракетної атаки. Спочатку в перший день наші фахівці вийшли, по можливості обстежили дворогосподарства, де були зафіксовані такі руйнування, як вибиті шибки, двері. Ми склали відповідні акти і пропонуємо надати допомогу в розмірі десять тисяч гривень. Також нами було залучено міжнародні організації, які надають міжнародну підтримку, матеріальну допомогу громадянам, які звернулися в перший день по медичну допомогу. І також за допомогу, за сприяння міжнародної організації матеріальну підтримку буде надано сім'ям, які теж звернулися за медичною допомогою, де є неповнолітні діти.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам. І останнє питання доповідає пані Карпік про комісію з обстеження об'єктів, які розміщені на території Мукачівської міської територіальної громади та пошкоджені внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Шановний голово, шановні члени виконкому, у зв'язку з надзвичайною ситуацією, яка склалася, сталася на території нашої громади, з метою забезпечення комісійного обстеження об'єктів, пошкоджених внаслідок збройної агресії Російської Федерації, просимо затвердити склад комісії з обстеження таких об'єктів. За результатами обстеження акти будуть зареєстровані у Державному реєстрі майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів проти України, диверсій, спричинених збройною агресією Росії проти України. Прошу, прошу підтримати даний проект рішення.
Чи у когось запитання або зауваження? Немає. Пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Шановні члени виконкому, чи є запитання, зауваження, бажаючі виступити? Немає. Дякую всім за активну участь. Оголошую засідання закритим.